Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Починаємо з вами з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? О. Ну, до хитрощів, вони більш все ж таки з роботою будуть пов'язані. Десь або ви будете хитрувати при спілкуванні з людиною, ну, хтось може з питаннями до вас прийде, або щось буде просити вас зробити, або з вами хтось буде хитрувати. Це, знаєте, як відпрацьована схема, тож не попадіться, будьте уважні. Або це теж буде при спілкуванні. Це може бути ситуація, як, знаєте, як ото за телефонами якимись там смс-ками чи якимись повідомленнями, ну, знаєте, як воно там буває. Тож, будьте уважні, бо е, копійчину можете втратити в цій ситуації. Тут про якісь хитрі е, фінансові втрати. От це треба розуміти. Вони не те, щоб там дуже великі, ні. Але все одно воно не буде приємним в будь-якому випадку. До чого вам готуватись у сфері кохання? Давайте, давайте побачимо. Ох ти ж, яка ж ти красуня невдягнена. Так, ну, дивіться, для когось <laughs> нібито і виконується бажання, але ж якось так суперечливо, як, знаєте, от <laughs> купи мені і все, <laughs> зроби і все, принеси, там, приїдь, або приходь. Оце, знаєте, з таким якимось наполегливим таким, не, не дуже тут буде все виглядати романтично і так, знаєте, ну, ніжно, так, турботливо. Тут егоїзм. Готов... Готуйтесь до чийогось егоїзму. Ну, може, це ви будете так себе поводити. Ну, буває, бувають і такі дні, знаєте, щось там вам заманеться, і от, от просто от сьогодні і зараз робиш і все. Інакше я тобі потім зроблю. Ну, а може, хтось так з вами буде. Яскравий день, яскраві стосунки, Я б сказала, високі стосунки. Більш за все, це буде стосуватись вже одружених людей, не тих, хто тільки зустрічається, хоча звертайте і ви увагу на те, як людина себе поводить. Тут не, не просто слова, тут вчинки якісь будуть. От на вчинки звертаю, бо говорити, знаєте, ми всі вміємо красно говорити, і так воно буде звучати, і так от всі знаємо, що і коли треба сказати. А тут будуть негарні вчинки, от на них звертайте увагу, бо людина так робить, бо так хоче. Не тому, що так воно вийшло, щось не подумав. Ні, зробив так, бо так йому краще чи їй, якщо слухає чоловік. Так, давайте далі. Робота. До чого готуватись в роботі? Ух ти ж. Ото попрацюєте. Для когось з вас, як побільше взагалі роботи, готуйтесь. Дійсно, за неї заплатять, дійсно, що це не буде просто там дякую і все. Це за гроші, але ну, це, знаєте, як багато чого треба буде зробити. Тож, будьте готові, просто будьте готові до збільшення обов'язків. Отак мені, мені більше тут хочеться казати. Це не така якась там зовсім нова робота. Ви знаєте, ви вмієте її робити, але вона вам взагалі не до вподоби. Це, знаєте, як хотіла б, якщо, якби могла б, то й не робила б таке. Але ви не можете тут відмовити, це як нав'язане вам щось буде. Тож, будьте готові. Далі дивимось, до чого вам треба готуватись, бо краще б за все це прийняти в ваше життя. Так, отак. Оце вас по енергіях буде кидати з одного боку в інший. Знаєте, день, коли звертайте увагу на е, тиск, звертайте увагу на м, свій водний баланс, на те, скільки ви п'єте е, води, бо тут може бути, як знаєте, замало п'єте, буде затримуватись набряками. Звертайте, будь ласка, увагу на моменти, коли От ви як ризикуєте. Ну, наприклад, давайте так, розболілась голова, ви знаєте, що треба, ну, знаєте себе, свій організм. Знаєте, що так просто воно не пройде, треба випити пігулку. Але ви собі кажете, що оце я зроблю, оце зроблю, потім вип'ю, зараз мені нема коли. Не робіть так, будь ласка, зупиніться і зробіть для себе, для себе коханої чи коханого все, що треба. А потім вже робіть там, що вам треба далі. Якщо треба комусь сказати «зачекай», то кажіть «зачекай» і робіть собі гарно. Якщо треба звертатись до лікаря, то звертайтесь. Ну, не, не будьте як та дитина мала, яка просто знає, що хтось за нею доглядає, то вона може такі питання взагалі якось так, ну, там, кидати, повз, проходити. Бо є хтось, хто побачить все, ну, коли слід, і зробить те, що слід. Ви вже не дитина, ви себе любите, ви себе цінуєте, так і робіть. Любіть, цінуйте і бережіть себе. До чого готуватись, бо треба б краще б за все відмовитись. Тож, від чого треба відмовитись? Давайте побачимо. Угу. Та що ж ти така от, оце от не могла одягнутись? Бо Ютуб же ж хвилюється, потім мені пишуть всілякі. То треба мені ховати таких невдягнених. Так, дивіться, страхи, які ви вже якийсь довгий-довгий час не відпускаєте від себе. Треба відпустити. Це те, що, знаєте, тримаєте в собі і так, ну, навіть аж плекаєте ті страхи в собі. Не треба, от просто відпускайте. Особливо, якщо тут звертають увагу на, як вночі. А давайте будемо вточнювати. Ага. Ну, насамперед, вам завжди є до кого звернутись. Поряд з вами є люди, які можуть вам кваліфіковано допомагати. Звертайтесь, просіть, хай надають вам або інформацію, або там, ну, якось по-інакшому вам допомагають. За, взагалі показана ситуація, коли ви в цій ситуації маєте все, що вам треба. От коли ви себе жертвою Тут про жертовність вашу. Коли ви таке в собі відчуваєте, вам треба не чекати, поки це пройде саме по собі, а просто, от, знаєте, питати себе, як я можу це змінити. Бо взагалі-то тут нема такого, що ви залежите від когось. Ви самостійна одиниця, ви самостійна людина, і ви можете з усім впоратись. У вас є сили, у вас є знання, і вам треба просто користуватись цим всім. Але якоїсь впевненості не вистачає. Страхи більш за все від того, що я не все розумію, я не все знаю, або мені не все кажуть. От, от таке вам треба від себе прибирати. Не треба в тому сидіти і не треба хвилюватись через такі речі, бо все, що вам треба знати, у вас є обізнаність. Ви керуєте всім в своєму житті. Карта вистрибнула сама, тож це просто як продовження розмови нашої з вами. У вас, от дивіться, є важелі, є взагалі, от у вас є керування ситуацією. Ви те, чого ви боїтесь, воно не повинно вами керувати. Ви можете керувати цією ситуацією. Є, ну, скажімо, можливості впливати на ситуацію, тож користуйтесь цим. Так, далі. Питаємо, чого вам не оминути. Чого вам не оминути? Угу. Кардинальних змін не оминути. Тобто, ну, але потім ви будете задоволені. Хоча спочатку ви будете, так, знаєте, сперечатись, вам не буде до вподоби ті зміни, які будуть входити в ваше життя. Ви взагалі емоційно якось будете все це сприймати, загрозу для себе в цьому будете бачити, але ж воно пройде все і буде, знаєте, будете задоволені тим, що все позаду. От просто якийсь складний період ви переживете, а потім все буде тихо, спокійно і ситуація налаштується. Аліс, ну так не можна закривати все.
Це прийшла вас заспокоювати когось з вас. Так, далі дивимось. Пораду від вищих сил для вас. Давайте побачимо. Порада. О, немає поради сьогодні. А, тому й нема. Бо ви сьогодні будете в енергіях, коли я сама собі можу порадити все, що мені треба, і взагалі я керую ситуацією. Оце, оце хтось дослухається. <laughs> Це добре. Тож, дійсно, сьогодні без поради. Це просто, от знаєте, карта замовлена на те, що вона не дає інформації, бо вона вам не потрібна, бо ви самі собі все знаєте. Тож на цьому я і закриваю це відео. Всім вам так і бажаю цей день прожити, керуючи всім, що вколо вас відтворюється, і розуміючи всі процеси і знаючи, до чого вони вас ведуть. Обов'язково бережіть себе, любіть себе і цінуйте. Побачимось. Всім пока.